Друзі, доброго дня! Всім любителям Garmin, всі, хто нас знає, всі, хто нам довіряє. Сьогодні ми запрошуємо вас всіх прийняти участь в розіграші призів, а саме головне – це допомогти нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. Тому компанія «Апарат» проводить збір на п'ятнадцять тисяч гривень. Всі деталі даного збору та акції з розіграшу призу, саме призу основного, це датчику Garmin H R M Dual. Додаткових призів, таких як рол та сумка бігова, будуть прописані нижче, нижче отут під цим відео, і там буде роз'яснення, що, куди, як, як прийняти участь. Саме головне, ми сьогодні відкриваємо збір сімдесят дев'ятій бригаді, хлопцям, які виривають землю, хлопці, які боронять нас. Всім гарного дня, все буде Україна, переможемо і перемога буде скоро.